AMD Radeon. Багато хто з мешканців ПК діаспори і по цей день недолюблює ці відеокарти і каже, що краще взяти слабшу відеокарту від зелених за ціною більш продуктивної від червоних. Я думаю, що ви не один раз зустрічали коментарі на кшталт лагучі драйвера, великі ТТП, космічні температури, які мають бути притаманні всім відеокартам від AMD. Хоча заждіть, а чи насправді 6000, 5000 та 7000 серії мають вище зазначені проблеми? Чи це просто нічим не аргументований наклеп від фанатів Nvidia? Всім привіт! В цьому відео я хочу розповісти про один з найкращих варіантів відеокарти, яку можна знайти на вторинному ринку, якщо ти збираєш бюджетний комп'ютер. Мова буде йти про RX 6600, яка, якщо можна так сказати, зруйнувала деякі наклепи фанатів Nvidia, і в тому числі мої. Адже досвід користування я мав нею більш ніж рік, і мені є що про неї сказати. Тому беріть щось смачненьке, і я бажаю вам гарного перегляду. Спочатку я хочу почати з невеличкої передісторії, а саме тоді, коли я також був в числі тих, хто не поважав відеокарти від червоних. І звичайно, це була легендарна 580 та 570 RX, котра уже на той момент, були такі випадки, могла заартефачити, просто не вивести зображення або згоріти. Дискусій у мене було багато, і більш за все стіплювався з іншими комп'ютерщиками про те, що драйвера від AMD лагучі, і прикріпляв ось такий скріншот. Ну так, артефачила 580 RX, але чому завжди говорили про неї? Чому, наприклад, ніхто не згадував RTX 3060 Ti, котра мала масовий брак пам'яті, вона могла також заартефачити, також не ввімкнутись, але чомусь її ніхто не згадав. Звичайно, що знайти на вторинному ринку в гарному стані їх можна. Проте навіщо тобі ці запари, коли є 5000, 6000 серії з їхніми бюджетними відеокартами, наприклад, RX 5600 XT, 5500 XT, RX 6600, 6600 XT. Чому б їх не взяти? На мій погляд, RX 6600 – це явний приклад того, що AMD змогли створити продуктивну та енергоефективну відеокарту, при цьому всьому вирішивши проблеми минулих поколінь. Хочу коротко озвучити її характеристики і скажу тільки ключове, адже все інше ви зможете побачити на екрані. Графічний чіп Navi 23 з техпроцесом 7 нанометрів, 8 ГБ GDDR6 пам'яті, шина якої 128 біт і пропускна здатність 224 ГБ на секунду, ТДП 132 Вт. І сама відеокарта вийшла у жовтні 2021 року.
Вартість цієї відеокарти у 2025 році на OLX, звичайно, що ти її вже новою не знайдеш, сягає близько 5,5, 5,8, 6 тисяч гривень. Що ще можна взяти за цю ціну або трошки дешевше? Перше це RTX 3050, легендарна затичка від Nvidia, яка, крім того, вартує дорожче від 6600 RX і продуктивність має гірше. Другим варіантом за бюджетом 6600 RX буде RX 5700, яка, звичайно, вартуватиме трошки дешевше від першої відеокарти, проте я б на неї не заглядався через один нюанс, а саме 180 Вт ТДП. І також дуже дивне живлення 6 плюс 8. Як сказати дуже дивне? Воно в принципі нормальне, але чи не здається вам, що воно дуже вже масивне для такої продуктивності? Ще один варіант це RTX 2060 Super, яка є аналогом 6600 RX. Продуктивність у неї більша по скріншоту з Technical City, але всі трабли залишаються такі самі, як і у 5700 RX. І додається ще один мінус – техпроцес, який у неї 12 нанометрів, а ТДП 175 Вт. Також не хочу не згадати про 5700 XT та 1080 Ti. І якщо 5700 XT ще можна знайти живою, то 1080 Ti має таку саму ситуацію, як і 580 RX. Знайти її можна, проте це буде дуже довго і навіщо воно взагалі треба, коли є вище зазначені варіанти. У цій частині відео я маю намір зробити порівняння 6600 RX з RTX 3050, RX 5700 та RTX 2060 Super. Всі тести будуть проведені з процесором Ryzen 7 5800 X3D, а також у 1080p без вімкнених FSR, DLSS і тому подібне. Тож почнімо. Першою грою буде Forza Horizon 5, де пресет налаштувань ультрависокі, і в середньому на 6600 RX ми маємо 97 кадрів на секунду, а в 3050 RTX 68. По енергоспоживанню можете помітити те, що 3050 споживає більше, проте в інших іграх вона буде споживати ще більше, коли як 6600 RX споживає тут менше. І, звичайно, в інших іграх також споживатиме більше, проте не настільки, як 3050 RTX. Наступною грою буде Far Cry 6, і тут налаштування на ультрах. Знову 6600 RX перемагає в RTX 3050, що очевидно. Як на мене, це чудовий результат. Третьою грою буде Cyberpunk, де налаштування у нас ось такі. І в середньому на RX 6600 62 FPS проти RTX 3050, в якої 51 FPS.
Наступна відеокарта — це RX 5700, і в Forza Horizon на такому ж пресеті налаштувань маємо FPS навіть більший, ніж у 6600 RX. Проте подивіться на споживання: 145 Вт. Наступна гра Far Cry 6, де пресет налаштувань Ultra, і на 5700 RX маємо середній FPS 105, коли на 6600 103. Проте давайте подивимось на енергоспоживання, яке у 5700 RX сягає 163 Вт, коли у 6600 RX 100 Вт. Наступна гра Cyberpunk. І середній FPS що на 6600, що на 5700 маємо 60-62 кадри. Тепер переходимо до порівняння RX 6600 проти RTX 2060 Super. І пресет налаштувань в Forza Horizon 5 Ultra плюс високі, і на диво для мене особисто 6600 перемагає в цій грі, маючи в середньому 97 FPS проти 75 у 2060 Super. Знову ж таки, подивимося на енергоспоживання, де у 6600 100 Вт, навіть не 100, а 96, а у 2060 Super 154, 155, по-різному. Проте воно навіть і близько не доходить до рівня 6600 RX. Far Cry 6 Ultra і RX 6600 знову перемагає у порівнянні з 2060 Super. Середній FPS 105 проти 89. Але ось тут споживання у 2060 Super скаче до 170 Вт, коли на 6600 маємо 100 Вт. Наступна гра Cyberpunk, де з таким же пресетом налаштування, як і у минулих відеокартах, маємо середній FPS що на RX 6600, що на RTX 2060 Super 62-64 кадри. Дивимось на енергоспоживання, і це 175 проти 100 на користь 6600 RX. Я настільки був вражений продуктивністю RX 6600, що навіть вирішив знайти порівняння з RTX 2070, де знову ж таки я здивувався, адже у Forza Horizon 5 6600 показувала в деяких моментах більший FPS, ніж на RTX 2070. У Far Cry 6 на ультрапресеті налаштувань знову ж таки бачимо навіть кращий результат, ніж у п'ятій Форзі. В піку у 6600 RX FPS сягав 101, коли як у 2070 90 кадрів. І навіть у 3060 було 96.
Поліз я, значить, дивитись на OLX ціну RTX 2070 і побачив те, що вона коштує, ну, плюс-мінус також, як і RTX 2060 Super, і RX 6600, але в більшості випадків, якщо дивитись на нормальні відеокарти в нормальних продавців, вона буде коштувати близько 7 тисяч гривень. Що ж, якщо RX 6600 має хоч якісь RT ядра, потрібно протестити їх хоч в якихось RTX іграх, які вона взагалі підтримує. І перша гра буде Quake 2 with RTX, 30-35 кадрів. І зрозуміло, що це не дуже таки грабельно, якщо згадати, що гра доволі таки стара. Кіберпанк. Ось це вже просто якийсь жах, де 24, 25 і інколи 30 кадрів. Ну, це вже реально не грабельно. Плюс на відео було ввімкнуто FSR. А ось тут я взагалі сміявся, адже чувак знизив resolution настільки, що гра не те, що не грабельна, на неї навіть важко дивитись. І від 18 до 21 FPS. Minecraft with RTX. Приблизно такий самий FPS, як і в Quake 2. Підсумовуючи ось ці ігри, хочу сказати, що 6600 дійсно не для RTX, проте в деякі ігри з ввімкненим трасуванням можна пограти Quake 2 або Minecraft. Але це скоріш для того, щоб порівняти, як ігри змінюються до і після. Досвід користування RX 6600 я можу описати коротко. Я повністю задоволений. Якщо згадати, що я міг взяти за більшу ціну RTX 3050 у виконанні Asus Phoenix з одним кулером, то це повна жесть. Але я все ж таки дуже радий і дуже вдячний тим, хто мене переконав взяти все ж таки відеокарту від червоних. Вона мені дійсно подобається по всім критеріям. Звичайно, новою я її вам не раджу брати, як я це робив, бо я її взяв за 9 тисяч з розетки у виконанні Asus Dual V2. Кажуть, що це найкраще виконання серед 6600 RX. Тепер порівняємо з виконанням Sapphire Pulse, яке менше від Asus Dual, і логічно, що температури у нього будуть вищі. Ті, хто скаже, що AMD не для робочих задач, я буду повністю з ним згоден. Бо якщо свою відеокарту я порівняю навіть з RTX 2060, то вона в суху буде перемагати мою RX. Але це відео, як всі інші, робилися на 6600 RX, тому назвати її прям повністю неробочою я також не можу. Звичайно, що час рендеру буде довший, проте якщо прям придивитись, то не такі вже й великі різниці. Звичайно, що на 2060 Super буде трошки більша різниця, але ну чи прям суттєва, знову ж таки, я б не сказав. Хоча можна ввімкнути злуду.
Це така штука, яка робить CUDA ядра на AMD відеокартах і підтримується, починаючи з 5000 серії. А що ж там по софту? Та все в принципі чудово. Стабільна робота, за виключенням, коли інколи адреналін міг не запускатись і це все вирішувалось просто заходом через Windows Search. До речі кажучи, давайте порівняємо інтерфейс AMD-шного софта і NVIDIA-вського. Що вам більше подобається? Мені, наприклад, подобається Адреналін. Хоча я не користуюся адреналіном, а надаю перевагу AMD Pro Software. Як я зрозумів, він призначений для робочих задач. Проте, якщо його порівнювати з адреналіном, різниці ніякої не буде. У висновку я хочу сказати, що ця відеокарта реально актуальна у 2025 і подальших роках. Ціна близько 6 тисяч гривень дає нам зрозуміти, що аналоги від Nvidia або AMD дають нам таку ж саму продуктивність, проте по ТДП ніхто з конкурентів, навіть RTX 3050, яка по логіці має бути менш енергоспоживаюча, програючи 600 RX. Але звичайно пам'ятаємо, що якщо відеокарта купується на OLX, її в будь-якому випадку потрібно перевіряти, адже і так зрозуміло, що продавці можуть бути недобросовісні, і навіть 6600 може виявитися кирпичом. Вмикаємо миттєвий повтор. І чуємо відповідний звук. Так, це один мінус, який я побачив у цій відеокарті. І можливо, якщо у тебе інше виконання буде, наприклад, PowerColor або те ж саме Sapphire Pulse, можливо, свисту не буде. Залишається тільки зрозуміти, навіщо тобі потрібна RX 6600. Якщо пограти в ігри, то це реально твій варіант. Але якщо працювати, то я б звернув увагу на 2060 Super. А на цьому я завершую це відео. Бажаю вам гарного настрою і бувайте!